Шановні депутати, на 40-ву сесію селищної ради з 22 депутатів прибуло 12, що дозволяє нам проводити пленарне засідання. У нас позачергова сесія, так як держава виділила кошти субвенцію на харчування освітнє, тому нам потрібно її провести в бюджетний рік. Також на сесії запрошена голова, заступник селищного голови і начальник відділу освіти Олександрівської селищної ради, головний бухгалтер, секретар виконкому. Для проведення протоколу сесії нам потрібно обрати секретаріат. Ми ж говорили на той сесії, що остання сесія, ну ще в цьому году ще одна сесія. Андрій Іванович.
Ну, я думаю, остання буде, да?
В цьому году, да. А може бути і завтра.
А може, і не будемо розходитися.
Тут же ж не це. Хто за, прошу проголосувати.
Ірочка, ти хотіла
Так, Леонід Андрійович.
Шановні депутати, сьогодні на засіданні планової бюджетної комісії було винесено два питання. Ці питання розглянули і комісія підтримала. Просимо вас заслухати і підтримати.
Вікторія Вікторівна.
Перше питання. Взяти до відома інформацію начальника фінансового відділу Олександрівської селищної ради щодо необхідності внесення змін до бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на 2024 рік. Внести зміни до дохідної частини Олександрівської селищної ради на 2024 рік. Збільшуємо обсяг надходжень загального фонду на суму 761 тисяча 400 гривень. Із них 307 тисяч 500 гривень – це додаткова дотація з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією. 453 тисячі 900 – це розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учням початкових класів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році. Затверджуємо уточнений обсяг доходів бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на 2024 рік у сумі 120 мільйонів 663 тисячі 870 тисяч гривень, в тому числі дохідна частина загального фонду 117 мільйонів 582 тисячі 423 тисячі гривень, дохідна частина спеціального фонду у сумі 3 мільйони 51 тисяча 477 гривень. Внести зміни до обсягу фінансування бюджету селищної територіальної громади.
Так, вносимо зміни до видаткової частини загального фонду селищного бюджету на 2024 рік. 307 тисяч 500 гривень Олександрівська селищна рада. На заробітну плату 60 тисяч гривень, на нарахування 13 тисяч 200. Відділ освіти, культури, молоді та спорту. На надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. На заробітну плату 192 тисячі 49 гривень, на нарахування 42 тисячі 251 гривня. Так, внести зміни в розподіл коштів. Зменшуємо видатки загального фонду по Олександрівській селищній раді на 3200 гривень, а саме первинна медична допомога населенню за рахунок економії з оплати електроенергії, збільшуємо видатки загального фонду по Олександрівській селищній раді на 3200 гривень по іншим програмам та заходам у сфері охорони здоров'я. Тобто це наші пільгові рецепти. Збільшуємо обсяг видатків спеціального фонду селищної ради на 453 тисячі 900 гривень. Як раніше казалося, що це субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування. Також було у нас внесено зміни в розподіл коштів. Зменшувались видатки по відділу освіти, культури, молоді та спорту на 152 тисячі 819 гривень. І також збільшились видатки по спеціальному фонду по відділу освіти, культури, молоді та спорту на 152 тисячі 819 гривень. А саме це було співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету, місцевим бюджетом на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту. От. Ну, в принципі, все. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування, фінансування бюджету та соціально-економічного розвитку промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг. По цьому питанню все.
У мене таке невеличке питання. У нас заходить 700 тисяч, да? З них 400 тисяч йде на харчування, а перша цифра 300 з чим-то тисяч. Це вона откуда?
Розподіляється між...
Це теж субвенція?
Це деокуповані території, де деокуповані і не окуповані та інші.
Так, це збройна агресія. Да.
Це прийшла субвенція.
Це ну, субвенція це була.
Да, це по субвенції, яку потрібно було розподілити.
А ми теж маємо відношення до окупованих і кидають ці гроші, да?
Ну, Ніколаївська область прифронтова вважається. Да, кинули на громади там 300 з чим-то там по громадам.
Угу.
Будуть питання ще? З урахуванням висновків постійної комісії та підсумків обговорення ставлю на голосування.
Лиманюк, Цюбко, Базалук, Хорошко, Храпунов за, Бензар,
За.
За.
Задера, Гаврилюк, Корня, Герасименко, Бензар.
За. За.
За.
Скільки получив?
15.
12, 13, да. Ну, Козаченко на
Доїжджає.
Да.
Може.
Слідуюче питання.
Так, слідуюче питання. В зв'язку з надходженням додаткової дотації з місцевого бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатків з утримання закладів освіти та охорони здоров'я за рахунок відповідної дотації з державного бюджету на суму 640 тисяч 100 гривень, збільшуємо видатки споживання загального фонду по головним розпорядникам, а саме по відділу культури, освіти, молоді та спорту на 640 тисяч 100. Це, ну, якби в двох словах сказати, коли приймався бюджет, було у нас недостатність по заробітній платі по непедагогічним працівникам. Тепер за рахунок цієї дотації, яка надійшла, це питання закривається. Тобто забезпечення по заробітній платі на 2025 рік у нас в повному обсязі. Це все.
Будуть питання? З урахуванням постійної комісії та обговорення ставимо на голосування. Хоч один плюс поставте.
Климанюк, Ціпко,
За.
За.
Базалук, Хорошко, Туркоман за, Бензар,
За.
За.
Задера, Гаврилюк, Корня, Герасименко, Бензар.
За.
За. Всіх з наступаючим Новим роком, всім нам миру та довгоочікуваної перемоги, зі святами, на зв'язку. Значить, селищна рада завтра працює, можеш виключати вже.